Не краді твоїх і чоловіку любля вислухай і помилуй нас. Бо вороги наші зібралися на нас, щоб погубити нас і знищити державу нашу та святині наші. Допоможи нам, Боже, Спасителю наш і визволи нас заради слави ім'я Богом. І даха й справді це на нас слова, сказані в Моїсеєві, будьте сміливи, не стійте і побачите спасіння від Господа, бо Господь переможе за нас. Так, Господи Боже, Спасителю наш, не пом'яни без законі і неправ людей Твоїх, і не відвертайся від нас гнівом своїм, але в милості і щедротах Твоїх відвідай старених гербів Твоїх, що до Твоєї милості припадають. Повстань на допомогу нам і подай, воїнству нашому зім'ям Твоїм перемогти. Зруйнуй неправді наміри тих, йде на нас війною. Молимось до тебе, Владико, миру і спокою нашого. Щоб як щезає дим, так нехай щебнуть вороги наші. І як ворог розсипається від вітру, так нехай розуміється і їхній зріза, бо державу нашу українську. Господи, ти тих, хто похириться заповідям та постановам Твоїм. Поверни їм пам'ять Твоєї заповіді, блажитній миротворці.